Понеділок, десяте червня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. І одразу до оперативної ситуації. Ворог і надалі продовжує тероризувати Нікопольщину. Обстріляв райцентр та Мирівську громаду, є поранені. По Харкову росіяни знову били авіабомбами, є руйнування. Тим часом на Росії розквітає бавовна. Детальніше розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. На Нікопольщині постраждала жінка через одну з вчорашніх атак. Тільки ввечері ворог двічі бив по району. З артилерії по Марганецькій громаді, дроном камікадзе по Покровській. На ранок терор продовжився, під ударом Нікополь та Мирівська громада. Люди цілі, але є руйнування, пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, газогони та лінія електропередач. А у Харкові окупанти завдали авіаудару по Київському району. Боєприпас влучив між приватними житловими будинками. У домоволодіннях вибито вікна та пошкоджено фасади. Тільки дивом обійшлося без постраждалих.
За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. За попередньою інформацією, для удару ворог використав авіаційний боєприпас О М П Б Д тридцять.
Наші сили оборони вперше в історії уразили винищувач Су п'ятдесят сім на аеродромі Ахтубінськ. І це за майже шістсот кілометрів від лінії бойового зіткнення. Розвідка показала супутникові знімки, на яких помітно, що напередодні літак стоїть цілий, а вже наступного дня біля нього з'явились вирви від вибуху та характерні плями пожежі. Слід нагадати, що Су п'ятдесят сім – найсучасніший винищувач Р Ф, який здійснює удари по Україні ракетами Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять.
Головне управління розвідки не коментує засоби ураження, як, власне, і офіційно, що це була за операція і чия. Ну, але висновки кожен може робити сам. Є попередня інформація про те, що уражених літаків Су п'ятдесят сім могло бути два. Також є інформація про безповоротні втрати та поранених серед особового складу окупантів.
А минулої ночі у різних районах тимчасово окупованого Криму пролунали вибухи. Зокрема, серію вибухів чули в Євпаторії. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що окупанти чомусь перекрили рух так званим Керченським мостом. А поблизу Таганрогу на Росії українські безпілотники атакували буксир і баржу.
І наостанок, скільки окупантів вже ніколи знов не прийдуть на українську землю. За добу Р Ф у війні проти України втратила близько тисячі ста дев'яноста військових, повідомляють у Генштабі. Загальні бойові втрати ворожої армії становлять близько п'ятсот дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят одиниць особового складу. На цю мить в мене вся інформація. Студія.
Олено, це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про ситуацію в Україні та області. Крадуть акаунти в Телеграм, а потім виманюють гроші у довірливих людей. Українці масово скаржаться, що стали жертвами інтернет-розводу. Тільки-но шахраї заволодівають чужими даними від імені постраждалого, розсилають повідомлення із проханням скинути гроші. Як їм це вдається та як убезпечити себе від інтернет-терору? Дивіться далі.
Пропонують безпрецедентні виплати. Кажуть, ви стали щасливчиком і виграли шалену суму грошей. Ще можуть просити проголосувати за когось в конкурсі або підписатись на канал новин. Простими словами, заманюють людей будь-якими способами перейти за посиланням, а далі просто крадуть ваші особисті дані.
Що з тобою сталося, бо ти просиш у мене гроші. І тільки так я зрозуміла, що мене зламали.
Останніми тижнями соцмережі буквально заполонили скарги людей про злам акаунтів. За прикладом Олени, незліченна кількість українців потрапила на гачок шахраїв.
Я думаю, що це було фішингове повідомлення про прохання підтримати дитину. На жаль, от саме у такий спосіб вони маніпулюють відчуттями, що потрібно підтримати дитину. І я, наприклад, думаю, ну чому ж мені не підтримати дитину? Да? Я ж не знала, а то була пастка.
Не підозрюючи, що це може бути обман, Олена перейшла за посиланням, поставила галочку на сайті і навіть не думала, що хтось зможе вкрасти її акаунт в месенджері.
Мені прийшло повідомлення, що в мій аккаунт зайшли з Росії. Це ви? У мене двохетапна перевірка, я написала: ні, це не я, і така спокійно, типу норм.
Утім, навіть подвійна система захисту не спрацювала, і від імені Олени всім її контактам приходили повідомлення з проханням скинути гроші. Як працює ця злочинна схема, пояснюють в управлінні кіберполіції.
Шахраї е, взламують сторінку однієї людини. Далі усім її контактам надсилають те саме повідомлення. Наприклад, проголосуй, будь ласка, за мене, за брата, за дядька, за будь-якого вони там пишуть. Ви думаєте, що вам написав ваш знайомий, друг, там, родич, е, і переходите за цим посиланням, нібито допомогти цій людині. Е, якщо у вас не стоїть хмарний пароль в Телеграмі, вас е, відразу ж викидає з Телеграму е, вашої сторінки, і цей ваш аккаунт вже належить шахраєві.
Потім ідентичне повідомлення надсилають вже знайомим з акаунту свіжо взломаного акаунту в Телеграм. Весь цей процес триватиме до тих пір, поки довірливі люди переходитимуть за посиланням знов і знов.
Щоб убезпечити себе в Телеграмі, вашу сторінку, ваші дані, по-перше, потреба, треба обов'язково встановити хмарний пароль.
А також просто не переходити за сумнівними посиланнями навіть від знайомих.
В кіберполіції ж нагадують українцям, як убезпечитись від інтернет-шахраїв. Серед головних рекомендацій – це надійний різний для усіх соцмереж пароль, мати двофакторну автентифікацію та в жодному випадку не вводити свої секретні дані на підозрілих сайтах. Зловмисники можуть заволодіти як і акаунтами, так і грошима.
Різними механізмами злочинці намагаються заманити вас на фейковий підроблений сайт сервісу, де ви введете свої банківські реквізити і будете ніби очікувати підтвердження доставки. А ці реквізити будуть використані для того, щоб забрати з банківської картки ваші гроші.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Щонайменше троє людей постраждали у Д Т П на вулиці Зимових Походів. Водій маршрутки влетів у стовп. Автотроща сталася близько восьмої ранку. За словами очевидців, на дорогу раптово вийшов пішохід. Водій намагався уникнути зіткнення із ним. Попередньо кермувальника та двох пасажирів забрала швидка. Обставини Д Т П встановлюють слідчі. Через аварію тимчасово змінено маршрут дев'ятого трамваю у напрямку Слобожанського проспекту. Обговорення нагальних проблем та бізнес-стратегій. Партія «Удар» запросила підприємців до круглого столу, аби допомогти їм вирішити питання у скрутні часи. З якими труднощами стикаються власники українських бізнесів та як їм допоможе зустріч з експертами, далі у сюжеті.
Велика війна вплинула на всі сфери життя українців. Бізнес не став виключенням. Чимало питань потребують відповідей, як адаптуватися до сучасних реалій, розвиватися, сплачувати податки. Про це на круглому столі говорили у Дніпрі представники малого та середнього бізнесу. Його ініціювала політична партія «Удар».
Якщо ми кажемо про країну, яка має пройти відновлення після війни і так далі, то воно має відбуватись на фоні розвитку економічного. А розвиток економічний – це малий середній бізнес в тому числі, тому що малий середній бізнес – це один відсоток від валового внутрішнього продукту.
Іван Руденко – підприємець. Вже два роки він разом з дружиною створює ігрові набори для дітей. Вони знайомлять малечу з азами городництва та сільського господарства. Проте з початком повномасштабного вторгнення бізнес завмер.
Проблема є, вперше це ж війна, виїхали всі наші мами, всі наші діти. Коли немає наших дітей, немає мам, ми не можемо стати великим бізнесом.
Вадим Лук'яненко – власник автомагазину, каже, з початком Великої війни вести бізнес стало набагато складніше.
Одна із проблем – це що просто банально, у людей нема грошей. Пальне дорожає, запчастини дорожчають просто не по дням, а, як кажуть, по годинам. Багато моїх колег просто пересіли на електросамокати.
Організатори круглого столу акцентували, зібралися не просто обговорити наявні в бізнесі проблеми, а зібрати пропозиції, які допоможуть підприємцям розвиватися та допомагати країні. Зараз вистояти проти ворога, а далі з відновленням. Тому за результатами зустрічей по регіонах підготують відкритий лист до урядовців та парламенту.
Аби все в тінь не пішло, щоб люди не почали переходити просто в тінь, щоб не відбувалось якісь скорочення, якісь закриття приватних підприємств. Заслухаємо пропозиції, ми їх відмітимо в цьому відкритому листі та направимо до уряду та Верховної Ради.
Анастасія Вітвіцька, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Ярослава Магучих захистила титул чемпіонки Європи. На змаганнях в Італії наша легкоатлетка подолала висоту у два метри та один сантиметр. Дніпрянка посіла перше місце та підтвердила свій титул чемпіонки Європи. Раніше це звання дівчина отримала на дебютному для себе чемпіонаті у дві тисячі двадцять другому році з результатом один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Також на цьогорічних змаганнях призове місце посіла ще одна українка – Ірина Геращенко. Виборола бронзу з результатом у один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. А Михайло Кохан здобув бронзу чемпіонату Європи у метанні молота. Це його перша медаль у кар'єрі на такому рівні змагань. У фіналі турніру Кохан показав результат у понад вісімдесят метрів. У боротьбі за перемогу він поступився поляку та угорцю. Нагорода дніпрянина стала для України четвертою на змаганнях у Римі. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.